Родіка Зегря. Поезія. Поезія плаче сьогодні зітханням безпомічних янголів, плаче дощами холодними і непочутими молитвами матерів, плаче снами дитячими, неспокійними, сполоханими виттям сирен. Поезія не вміщається сьогодні ні в білі вірші, ані в катрен. Поезія дивиться сьогодні дорослим поглядом малюків, дивиться поглядом воїнів, поглядом пролітаючих журавлів, дивиться очима матері, яка сина шукає серед хмарин, очима в пікселю батька, що до дітей промовляє з світлин. Поезія малює сьогодні фарбами у червоних і чорних тонах, малює інколи білим чи зеленим, та відсутні часто кольори у мріях і снах. Малює дитячими рученятами щасливі родини без сліз і війни, малює плач ненародженого дитятка на краплинах непрозорої вже роси. Поезія сміється сьогодні політом крізь хмари і дим журавлів, сміється новонародженими квітами і бруньками лісів і полів, сміється прихованими сльозами батьків, сміється, як щасливе безмежно дитя. Поезія лікує сьогодні і ніжним хвилюючим дотиком зцілює рани життя.